Привіт! Я Настя, учениця ліцею номер шість "Європейський". І сьогодні ми неформально поговоримо про нашу культуру. Українська культура – це багатогранний та неповторний світ, який привертає увагу своєю різноманітністю та глибиною. Переді мною постало питання: а що як ми творимо нову культуру? А що як її майбутнє в наших руках? Щоб відповісти на це питання, давайте запитаємось думку у наших талановитих ліцеїстів. Ходімо.
Так, тому що ми підростаюче покоління, від якого залежить майбутнє нашої держави. Ми повинні зберегти традиції та культуру своїх предків для того, щоб в майбутньому наші діти могли побудувати нову українську культуру.
Так, я вважаю, бо я пишу вірші, і тим самим я вкладаю цю культуру в нашу Україну.
Так, я вважаю себе творцем нової української культури, оскільки я танцюю у колективі «Реверанс», і ми використовуємо у наших танцях елементи українського танцю, у українських традиційних костюмах танцюємо і, звичайно ж, під українські пісні. І завдяки цьому ми поширюємо і показуємо нашу культуру у цікавому форматі.
Я вважаю себе творцем нової культури, тому що я малюю гарні картини.
Десь людина вкладає в свою якусь частинку, там пише вірші, і це допомагає нашій Україні бути там такою розвинутою, популярною.
Для того, щоб наші нащадки пам'ятали нашу історію, культуру та традиції, ми повинні з дитинства розвивати їм любов до української пісні, до українського танцю, до поезії, для того, щоб в майбутньому вони могли внести свої корективи, свої зміни.
Ми мусимо допомагати нашим теперішнім молодим артистам, художникам поширювати своє мистецтво у всьому світу.
Якщо людей об'єднає спільна мета, тоді, відповідно, буде результат. Особисто я можу сказати, що з гордістю популяризую українську пісню в межах країни та за її кордонами.
Бо на карантині мені було скучно, я завжди сидів в телефоні, і я захотів зайнятися малюванням, щоб не було так скучно.
Тому що я почула, як люди пишуть вірші, я спробувала, мені це сподобалось, тепер це до душі, і тепер я майже кожен день пишу.
З дитинства я обожнювала співати. Коли мама побачила потяг до музики, вона одразу віддала мене до музичної школи, де я закінчила вокальний відділ.
Отож, я з впевненістю можу сказати, що наша українська культура в надійних руках, які воліють творити і прославляти її. Тож не забуваймо про це. З вами була Настя. Дякую за увагу і до нових зустрічей!